Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Вже всі чули про рішення Конституційного суду Сполучених Штатів Америки, який відмінив всі тарифи, які це руде чучело ввело. І я вітаю всіх з цим. Це дуже класна подія. Так, це дуже класна подія для Канади, це дуже класна подія для всього світу. Ну і в тому числі це класна подія і в першу чергу для самих Сполучених Штатів Америки. Але знаєте, друзі, тут багато хто каже, що це чергова перемога над Дональдом Трампом, що це може бути першим кроком до імпічменту. Я з цим, чесно скажу, не згоден. І є багато таких дрібниць, на які ніхто чомусь не звертає увагу. А ми з вами знаємо, ми з вами на цьому каналі це обговорюємо, що дьявол, він завжди ховається в дрібницях. І про ці дрібниці ми з вами сьогодні саме і поговоримо. Звісно, все це не скасовує того, що це класна подія, тобто це правильна подія, це те, що треба було зробити вже давно. Ну, в принципі, не треба було Дональду Трампу страждати цією єрундою і розпочинати ці тарифні війни проти всього людства, які він, до речі, і всі програв. Тобто, якщо ви звернете увагу, він не виграв жодної війни, яку він розпочав, прийдя до Білого дому. Він програв тарифну війну проти Китаю, він програв війну проти Канади, він програв війну проти Ірану, навіть коли це таке було. Він програв Хамасу, він програв хусітам, він програв всім. Але в Сполучених Штатах Америки все ще залишається досить велика кількість нормальних, грамотних, адекватних людей, які дбають за імідж Сполучених Штатів Америки і які дбають за імідж президента. Так? Тобто не за імідж самого Трампа. Трамп вже їм, я так думаю, на Трампа їм вже накласти. Але вони дбають за імідж інститута президентства Сполучених Штатів Америки. Тому що Трамп прийшов і пішов, а інститут президентства Сполучених Штатів Америки, він завжди стояв, так знаєте, тобто був так, на такому високому рівні, його поважали. Зараз ця повага повністю, ну майже повністю пішла на нівець, так, тобто зараз на апарат президента, ну, ніхто не дивиться серйозно, і якщо президент розкриває хавальник, то там <laughs> очікує щось неприємне, що буде ще гірше. І не тільки для когось, так, а й для самих Сполучених Штатів Америки. І ось <clears throat> виходить це рішення. І знаєте, друзі, хочу вам сказати, так, це рішення було прийнято трьома суддями одноголосно. Причому один з суддів – це ставленник Трампа, так, тобто це людина Трампа. І ця людина Трампа також проголосувала за те, щоб скасувати ці тарифи. І вони не просто скасовують ці тарифи, вони там чітко прописали, що Трамп в принципі не мав права вводити ці тарифи. Так? Тобто Трамп діяв Поверх своїх обов'язків і поверх своїх можливостей. Йому ніхто не давав такого права вводити ці тарифи. І це натякає на те, що Трамп, в принципі, і в подальшому не зможе вводити ці тарифи. Дехто каже, що зараз адміністрація Трампа почне це все обжалувати в інших інстанціях, в інших судах. Це може затягнутися надовго, але поки це все буде розглядатися, тарифи працювати не будуть. Так, які тут є деталі, про які я сказав і на які мало хто звертає увагу? Знов таки, більшість людей зараз кажуть, що це перемога над Трампом, але, знаєте, я так не думаю. Я не любитель якихось там теорій заговору, але в конкретному даному випадку давайте з вами подивимося на ті дрібниці, які зараз є. Те, що Сполучені Штати Америки програвали цю війну, це зрозуміло, так? Тобто, ну, не витягувало. Сполучені Штати Америки зараз втрачають робочі місця, там увольняють, звільняють людей масово, закриваються підприємства, ціни зростають, і все це із-за цих тарифів. Це перша така, так, показник, чому ці тарифи погано для Сполучених Штатів Америки. Друге, зараз ікони американського бізнесу всі страждають із-за цих тарифів, і вони сказали, що із-за цих тарифів вони навіть розглядають можливості перенести свої виробництва, <laughs> перенести свої бізнеси в зовсім інші країни. Так? Це другий такий великий показник. А якщо ці ікони бізнесу, американського бізнесу, ну такі як Walmart. Walmart буквально вчора сказав, що соси ти, Трамп, лапку, ми не будемо брати на себе ці витрати. Ви ж пам'ятаєте, що Трамп наїхав на Walmart і сказав, що додаткові витрати вони повинні взяти на себе, а не перекладати на споживачів. Вчора Walmart сказав: ні, ми не будемо це робити, ми будемо підіймати ціни. Пам'ятаємо, як Ford заявив, що він скасовує, зменшує інвестиції в Америці і піднімає інвестиції в інших країнах. Coca-Cola, про це я вам розповім в наступному відео. Я надам конкретну інформацію з Coca-Cola. Coca-Cola також вже скоротила багато людей і подумає перенести свій бізнес і штаб-квартиру до іншої країни. Тобто такі дуже-дуже потужні дзвіночки. Так, Amazon перший був дзвіночок. Пам'ятаєте, коли Amazon перше сказав, що він буде публікувати різницю ціни, і за чого товари вище стали дорожче із-за цих тарифів. І Трамп тоді наїхав на Безоса і попросив його цього не робити. Я тоді зробив відео, і я перший, хто сказав, що це перший дзвіночок. І от після цього так воно все і посипалося. Тобто здатності в мене якісь є аналізувати, так? І ось зараз це рішення суду, воно, знаєте, воно дуже-дуже вчасно. Ну от дивіться, з одного боку у нас є Трамп.
Всі вже чудово розуміють, що він програв з цими тарифами, що ці тарифи – це дурниця, і вони не працюють так, як воно все це планувалося, і від цього страждають Сполучені Штати Америки. Але знов таки, цей придурок, він вже програв стільки війн, він вже стільки раз відповз побитий, що ставити його ще раз, ну, під бій, знаєте, під пінки, це вже взагалі уронити інститут президентства Сполучених Штатів Америки нижче плінтусу. І їм треба якось врятовувати це. І оце рішення, воно дуже-дуже вчасно і дуже-дуже класно. З одного боку, воно скасовує ці тарифи, а з іншого боку, це ж робить не Трамп. І це завжди дає можливість Трампу сказати: ну слухайте, мої тарифи тільки почали працювати, от тільки почали давати позитив. От бачите, от тільки-тільки-тільки все пішло нагору, а тут вийшов суд і суд відмінив. Ну я ж не можу сперечатися з судом, так? Тобто це не я ідіот, я робив все правильно, мої би тарифи би запрацювали, але це ідіоти судді. Це судді все відмінили і судді все похерили. І таким чином вони рятують і Трампа, і рятують інститут президентства, так, в лиці Трампа. Це перша така дрібничка, на яку я звернув увагу. Друга дрібничка, на яку чомусь мало хто звертає увагу, це те, що рейтинги Трампа зараз стрімко падають. Тобто люди починають думати, ну, вже бачити, що відбувається все неправильно, що Трамп узурпує владу. Про це багато кажуть і сенаторів, і конгресменів, що Трамп реально узурпує владу, що там багато хто вже боїться просто щось казати проти Трампа. Так? І тут на тобі рішення суду, яке скасовує одну з таких найкращих іграшок, найулюбленіших іграшок Трампа – тарифи. Так? І це рішення показує, що ні, немає, все, у нас в країні все гаразд, жодної узурпації влади немає. Ви, реднеки, можете спати спокійно, не переживайте. У нас от є суд один, потім суд другий, і Трамп у нас не цар. От прийшов суд і скасував рішення Трампа. Тобто у нас цей баланс влади, він працює. Чи працює він на дійсності, чи ні, чи це знов таки показушна такий вирок, <laughs> цей, да, скасування, я не знаю, я не американист. Тут вже більше питання до людей, які живуть в Сполучених Штатах Америки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Але я чітко розумію, що цим рішенням чітко показали плебсу, що Дональд Трамп, він не узурпував владу, що в країні діють різні гілки влади, і суди можуть накладати вето, можуть скасовувати рішення, які приймає президент. Ну і третє, це чіткий сигнал бізнесу, що окей, крупному бізнесу, великому бізнесу, хлопці, ви не паліть гарячку, не тікайте, не виходьте.
Зараз ми будемо все тут налагоджувати. І знов таки цей виступ, так, і це заключення, що Трамп не мав права це робити, так, це, я так думаю, це саме сигнал для бізнесу, що далі буде все це більш зрозуміло. Тому що чому тікав бізнес зі Сполучених Штатів Америки? Навіть не із-за тарифів, так, а із-за цих скачків. То він вводить, то він виводить ці тарифи, то починає, то не починає. І бізнес сказав, що окей, бізнес може пристосуватися до будь-яких кондицій, до тарифів або без тарифів. Бізнес не може пристосуватися, коли незрозуміло все, так, все дуже швидко змінюється і немає якоїсь такої постійності. От цього боїться бізнес. То зараз цим рішенням і от цією допискою, що Трамп не мав права це робити, дається сигнал бізнесу, такому великому бізнесу, що далі таких скачків не буде. Ну це я так розумію, як бізнесмен, я це читаю саме так. Знаєте, що для мене це був би сигнал. Окей, ти трошки заспокійся, зараз все це перевариться і більше таких несподіванок не буде, все буде так, як було раніше, тобто все буде чітко і все буде сплановано. Ось такі дрібниці, друзі, я замітив з цим рішенням суду. Знов таки, ще раз хочу сказати, це не означає, що воно погане. Ні, воно правильно, воно зробило корисну річ, воно зараз зробить краще як для самих Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, так і для всіх інших країн. Ну і, звісно, для моєї улюбленої Канади. Канада поборола Сполучені Штати Америки, Канада перемогла і в цій битві Сполучені Штати Америки. І я вітаю Канаду, вітаю канадців, вітаю все цивілізоване людство з черговою перемогою над трампізмом. Тож, друзі, я сподіваюся, що ця інформація була для вас класна. Тому я сподіваюся, що ми з вами діємо по старій схемі, по якій ви пам'ятаєте. Від вас підписочка на мій канал, від вас вподобайка цьому відео, від вас коментар. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно того, про що ви зараз почули. А я, як завжди, з класними новинами до вас кожного разу. На цьому ми будемо з вами прощатися і до зустрічі в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!